Програмних реєстраторів. Ми сьогодні з вами будемо виконувати таку цікаву практику, вона трошки складненька, це бек-офіс Кешелот, але вона багато вам теж дасть даних в плані того, що ви зможете розуміти, да, от які можуть бути функції ще у цих програмах, і для чого вони потрібні, що ми побачимо для себе корисного, що потрібно для держави, щоб ми показували. Да? Тобто треба зрозуміти справжнє чому, для чого воно нам треба. От тому є у нас ці фіскальні операції, і ми з вами формуємо якісь звіти. Да? Закриваємо день, підводимо жирну риску, це Z-звіт. І цей Z-звіт передає інформацію в ДПС. І той вал грошей, який в Z-звіті засвітиться, він буде відображатися в податковій. За непроведення операцій через РРО штраф 100%. Ну, це загальне правило. 150 за кожне наступне. Це тільки при контрольній закупці. Тому зетки треба друкувати, складати собі там в папочку, файлик, щоб вони не вигорали, скріплювати їх там степлером, да, і будете розуміти, що це ваш первинний документ. Стаття 44 ПКУ, да, яка говорить нам, що зберігайте ваші первинні документи. Так, хорошо. Ну, друкувати, типа, ні, там, да, но, дивіться, у вас може не бути торгу в ході дня, да? Але була службова видача, то треба зробити службову, було службове внесення, то треба зробити службову видачу. Так, ну, 265-й закон – це закон про РРО, він самий основний. Якщо до нього будуть вносити якісь зміни, ми будемо моніторити це. То кажуть нам, да, що за бажанням клієнта отримувати розрахунковий документ може бути там виключно в електронній формі, роздрукувати, QR-код зробити на Viber, Telegram, на електронну пошту, SMS-ку. Ви робили, відправляли SMS-кою, кому ви відправляли? Кешелот, да, ви SMS-ку вносили, телефон вводили і відправляли клієнту цей чек. Ви відправляли чекбоксом, гралися, ми відправляли мандаринки наші на пошту, да, на електронну адресу, там, вводили електронку вашого клієнта. Хтось мені відправляв, хтось собі відправляв. Ну, тим не менше, ви зрозуміли, який принцип роботи по відправці цього документу.
Так, може бути, що клієнт вимагає отримання паперового розрахункового документу. Продавець не вправі відмовити йому у такому способі отримання розрахункового документу. Обов'язок продавця із надання розрахункового документу вважається виконаним у момент надання особі паперового чи надсилання електронного розрахункового документу. Ну, це таке, да? Він може вимагати, але у вас немає технічної можливості роздрукувати йому цей документ, цей чек фіскальний. Ну, дивимося на наш Z-звіт. Це, що закриваємо ми з вами періоди. Да? Загальна сума, готівка, карта, кількість чеків і загальна сума податку, по якому були проведені господарські операції. Може бути повернення. Тоді службове внесення, службова видача. Все. І друкуємо. А є у нас X-чек, да? Є звіт, є X-звіт і Z-звіт. X-звіт – це фіскальний звітний чек, а Z-звіт – це теж фіскальний звітний чек. Це основні звіти фіскалізації. Вони містять однакову інформацію, але по значенню вони різні. X-чек – це денний звіт без обнулення інформації в оперативній пам'яті РРО, який показує кількість продажів і суми готівкового та безготівкового виторгу з моменту відкриття зміни. Друкувати його за день можна необмежену кількість разів, щоб звірити суму грошей в касі. Такий чек в податкову не відправляється X-звіт. Це тільки для себе дивимося, скільки продали чого. А в такому чеку вказується інформація про службове внесення, кількість чеків, повернення, податок на акциз, ПДВ, загальна сума податків, продаж товарів, оплати готівкові або безготівкові. Дивимося, да? От загальна сума, повернення.